Добрий день, друзі і гості мого каналу. Мене звати Валентина. Сьогодні будемо готувати хала. З 8 жгутів заклала і перевертаємо. Отака в нас краса получилась. Змащуємо, посипаємо кунжутом, змащуємо з 8 жгутів, посипаємо льоном і даємо сходити 2 години. Так само в нас зійшла хала з 9 жгутів, я посипала кунжутом. Так само зійшла хала у нас 8 жгутів. Ставити в духовку на 180 градусів на 30 хвилин. Хала з 9 жгутів, хала з 8 жгутів посипана поверсі льоном.